Чому цих артистів більше б не взяли у «ТАНЦІ З ЗІРКАМИ»? Співачка Надія Мейхер брала участь у першому та сьомому сезонах шоу. Попри успішну кар'єру у Віагрі та інших проєктах, її політична позиція часто дивувала. У 2014-му вона заявила про мир і братність народів, а в 22-му навіть повністю підтримала Україну. Проте згодом все видалила і почала працювати з російським лейблом. Зараз Мейхер нібито за кордоном, де живе з чоловіком росіянином. Ведуча Сніжана Єгорова брала участь у другому сезоні проєкту і, попри кар'єру на екранах, мала чимало скандалів за лаштунками. Жінка агітувала за Януковича, робила неправдиві заяви про революцію гідності і захищала російську мову. А у 22-му році повністю перейшла на бік Росії та особисто підтримала Путіна. У це складно зараз повірити, але співачка Наталя Корольова теж була у «Танцях з зірками». Вона виступала у третьому сезоні, але вже тоді артистка з України реалізовувала себе в Москві. З 2014 року вона мовчала про російське вторгнення, а в 22-му виступала у Кремлі та на інших російських заходах.